Ви впевнені, що знаєте, хто зображений на українських гривнях? І я маю на увазі не імена, бо в кожного з цих людей є темні сторони, через які їх би точно закенселили у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я, як суддя, розгляну справу, а ви, як присяжні, маєте винести вирок. Чи гідні ці люди бути на українських гривнях? Сьогодні ми відкриваємо справу проти всіх історичних діячів, яких ви тримаєте в гаманцях. Ну що, готові? Розпочинаємо судовий процес. На лаві підсудних той, хто зображений на одній гривні, Володимир Великий. І в якому місці він великий? Ви що, не знаєте історію про Рогнеду, полоцьку княжну? Володимир Великий хотів взяти її в дружини, а вона відмовила йому. Так він тоді захопив Полоцьк, зґвалтував Рогнеду на очах її батьків, батьків вбив, а її нарік ім'ям Горислава. І це, до речі, майбутня мати Ярослава Мудрого. Ну, по-перше, вона не просто йому відмовила, а принизила його, назвавши його сином рабині та сказала, що краще вийде за його старшого брата Ярополка. Протестую, це не виправдання. Протест прийнято. Ладно, так, по сьогоднішнім міркам це дійсно дуже жорстокий вчинок, але не забувайте, що ми говоримо про десяте століття, і тоді такі вчинки не вважалися чимось неприпустимим. І так вчиняв не тільки Володимир. І це було одним з таких способів утвердження влади. А те, що в нього була майже тисяча наложниць, він точно святий князь чи герой реаліті-шоу «Холостяк»? У ті часи це було нормою для правителів, тим більше це було до хрещення Русі. О, хрещення Русі! Це було насильницьке хрещення вогнем та мечем. Протестую. Так, такі згадки є в літописі, але що правда, що вимисел, невідомо, тому що археологічні розкопки довели, що дійсно були антихристиянські повстання, але вони були здебільшого на сучасних землях Росії, там в Новгороді, під Ростовом, бо саме там було знайдено залишки спалених християнських будинків. Та й навіть так, на що взагалі було потрібно це хрещення? Християнство в Європі ставало дедалі популярнішим, охопивши увесь континент, і Русь мала визначити свій шлях. Або вона стає сильною європейською державою, будуючи міжнародні відносини з Європою, або вона йде в Азію, наприклад, якщо б Володимир обрав іслам. І взагалі християнство сприяло розквіту Русі в соціально-економічному плані і вивело Русь на міжнародну європейську арену. Добре, усі аргументи прийнято, вирок винесуть наші глядачі. Наступний звинувачуваний той, хто зображений на двох гривнях, Ярослав Мудрий. Серйозно? А Ярослав вам чим не догодив? Це людина з тяжким дитинством. Володимир Великий його взагалі ні в що не вставив, відправив його в якийсь вонючий Новгород. А Ярослав Мудрий – це геніальний правитель, це краще, що сталося з Руссю. І чим він мудрий? Тим, що після нього Русь прийшла до роздробленості? Протестую, те, що сталося після смерті правителя, не стосується справи. Протест прийнято, давайте по суті, прокурор. Так, ладно, при ньому Русь дійсно досягла розквіту в освітньому та культурному плані. Але той факт, що він роздав дочок іноземцям, мовляв, тесть Європи, це як називається? Це називається дипломатія. М, а я думав про Протестую. Протест прийнято. Прокурори, а вам попередження. Слідкуйте за висловами. І це дійсно було геніальною дипломатією. Завдяки династичним шлюбам Русь стала частиною великої європейської політики. Доньки Ярослава сиділи на тронах Франції, Норвегії, Угорщини. А його доньку Анну, яка була королевою Франції, взагалі називають прабабцею багатьох європейських монархів. Усім дякую. Вирок винесуть глядачі. Наступний на лаві підсудних той, хто зображений на п'яти гривнях, творець козацької держави Богдан Хмельницький. Зрадник. Він уклав угоду з Московією у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Протестую. Мені ось так подобаються ці ваші гучні слова. Зрадник. Поясню для таких, як ви, пане прокурор. Гетьманщина впродовж всієї своєї історії знаходилася між ворожими державами, які за взаємною домовленістю могли роздерти нашу маленьку неукріплу державу на шмаття. І гетьмани мали заключати угоди то з поляками, то з османами, то зі шведами, і іноді навіть з московитами, щоб зберегти нашу державу. Протестую, через союз із Московією Україна потрапила під вплив Росії на століття. Для Хмельницького угода з Московією була тимчасовим військово-політичним союзом, і це не його провина, що його наступники перетворили ці домовленості у фактичну анексію України. Так, жодного правителя не можна назвати святим та ідеальним, бо всі робили помилки, але саме Хмельницький відродив нашу державу та створив умови для її міжнародного визнання. Добре, і захист, і звинувачення почуті. А чи є Богдан Хмельницький героєм, який подарував українцям державність, чи є він зрадником, який втягнув нас у століття залежності, це вирішать наші глядачі. Переходимо до десяти гривень. Тут у нас хто? А от дійсно хто? Я вважаю, що на десяти гривнях зображений Пилип Орлик, автор першої неофіційної конституції нашої держави. Ну, ви вважати, звичайно, можете все, що завгодно, але на десяти гривнях зображений Іван Мазепа. Та сам дизайнер навіть визнав, що помилився і зобразив Пилипа Орлика замість Івана Мазепи на десяти гривнях. Ну то дизайнер, може, взагалі зобразив лівого чувака, бо портрети більшості гетьманів писалися після їхньої смерті, як от Пилипа Орлика, Івана Мазепи, Богдана Хмельницького, тож ми, в принципі, не можемо бути впевненими, що гетьмани виглядали саме так. Це всі звинувачення з приводу десяти гривень? Звичайно, не всі. Мазепа зрадник, він був вірним союзником московського царя Петра Першого, а потім ще й переметнувся до шведського короля Карла дванадцятого. Підстилка. Протестую. Протест прийнято. Прокурори, підбирайте слова, говорячи про історичних постатей. Вибачте, ваша честь. Я не вважаю Мазепу зрадником, бо хто-хто, а він робив усе, щоб козацька держава була незалежною. Саме він прагнув об'єднати лівобережну та правобережну Україну. І при ньому Гетьманщина досягла економічного піднесення, розквіту церковно-релігійного життя, освіти та культури. Києво-Могилянська академія піднімається до рівня світового університету та стає духовним та культурним центром усієї України. При ньому розбудовується Чернігівський колегіум, відкриваються численні школи. За часів його правління була одна школа на тисячу жителів. Його коштом було збудовано, реставровано та оздоблено понад сорок українських храмів. Дякую, пане адвокат. Я думаю, що присяжні почули достатньо, щоб винести справедливий вирок.
Наступний у нас той, хто зображений на двадцяти гривнях, Іван Франко. Цікаво почути, в чому ж Франко не догодив. Цей блазень не гідний бути на українських гривнях. Вибачте, ваша честь, Іван Франко звинувачується в тому, що одружився з Ольгою Хоружинською через її гроші. Він її не кохав, ставився ворожо та довів її до психлікарні. Ми серйозно тут будемо обговорювати цю Санта-Барбару? Адвокати, давайте по справі. Вам є що сказати на захист підсудного? Є, ваша честь. Прокурори, ви кидаєте гучні заяви, але насправді як ви можете знати, що Іван Франко відчував по відношенню до своєї дружини? Адже за рік після свадьби він написав вірш їй з подякою, у них було четверо дітей. Але ж він жалівся у своїх листах друзям на неї. Так це радше була емоційна сповідь друзям, а не реальне ставлення, бо в той час у Ольги вже почали проявлятися ознаки психічного розладу, істерії, галюцинації, напади агресії, особливо по відношенню до доньки. Це він її довів до такого стану. Протестую, в неї була генетична схильність до психічних розладів. Її брат Іван та сестра Марія також страждали на психічні захворювання. А ворожо до Ольги ставився не Франко, а його оточення, бо Ольга приїхала з Києва, а Київ тоді був під окупацією Російської імперії, і через це галичани ворожо ставилися до неї. Тобто ви виправдовуєте вороже ставлення до неї тільки тому, що вона була з Києва, який був під окупацією Російської імперії? Не займайтеся підміною фактів, пане прокурор. Я лише стверджую, що сам Іван Франко не ставився до неї ворожо. А це робило його оточення. Це всі звинувачення, пане прокурор? Так, ваша честь. Що ж, переходимо до наступної справи. Звинувачується перший голова Центральної ради У Ен Ер, який зображений на п'ятдесяти гривнях, Михайло Грушевський. О, цей взагалі не Б Н М, він не бачив Україну незалежною державою, натомість виступав за її автономію у складі Росії, щоб не провокувати росіян. Перепрошую, але саме завдяки йому Україна хоч і недовго, але закріпилася як держава. Його називають творцем України, і він є автором історії України і Русі, яка є фундаментом української історичної науки. Але його слабка політика дала змогу більшовикам захопити Київ. Бо Грушевський перш за все був ученим, а не політиком або диктатором. Він навіть просив обрати замість нього головою Центральної Ради людину з міцнішими нервами. А що там з приводу більшовиків? Кажуть, що він пізніше співпрацював з радянською владою. Саме так, ваша честь, після того, як Грушевський виїхав за кордон, то почав переговори з комуністами про своє повернення в Україну. Заслужив на це компліментами більшовикам і закликами до інтелігентів-емігрантів співпрацювати з радянською владою. Але його заарештували як керівника Українського націоналістичного центру. Його праці цензурували, а згодом фактично відсунули від справ. Тобто він як і політик слабкий, і як науковець під контролем. Чи гідний він бути на п'ятдесяти гривнях? Гідний він чи ні, це вирішувати не мені, але це людина, якій ми маємо подякувати, бо саме завдяки йому ми знаємо, що ми українці з тисячолітньою історією. Усі аргументи почуто, переходимо до наступної справи.
Наступним звинувачується великий український поет, якого зображено на ста гривнях, Тарас Шевченко. О, цей взагалі мій улюблений. Зробили з нього святого ідола, а він взагалі був не такий. Мені відомо, що у тисяча вісімсот сорок п'ятому році йому назбирали кошти на те, щоб він викупив своїх родичів з неволі. Так він взяв і усе пробухав. А це спекуляція, пане прокурор, бо цьому немає жодних підтверджених історичних свідчень або документів. Скоріше за все, Шевченко не міг викупити своїх родичів, бо у нього просто не було таких коштів, плюс деякі юридичні та бюрократичні складнощі, які робили процес викупу дуже складним. Але ж те, що Шевченко був пияком та бабієм, це загальновідомий факт. Це ж ви спростовувати не будете, пане адвокат? Так, Тарас Шевченко дійсно вживав алкоголь та мав захоплення жінками, але його особисті слабкості – це людський фактор, який не можна змішувати з його внеском у національну літературу та мистецтво. І тим більше це пов'язано з психологічним тягарем, умовами життя і з обмеженням свободи. Це не недбалість щодо нації чи культури. Ладно, припустимо, що це дійсно особистий фактор, який не може впливати на його право бути зображеним на українських гривнях. Але як щодо того, що він любитель Росії, бо більше життя прожив там? Пане прокурор, таке питання. А ви взагалі в курсі, що в той час Україна знаходилася під окупацією Російської імперії? Фактично всі українці, які жили в Україні, також жили під Російською імперією. І Тарас Шевченко взагалі-то двадцять чотири роки прожив у неволі кріпаком. І ще десять років у засланні. Тобто він там жив не по своїй волі. Виходить, що він лише дев'ять років свого життя прожив на волі, і за цей час він ніколи не відмовлявся від української ідентичності. Дякую, пане адвокат, за такі розгорнуті аргументи, але, на жаль, я не можу виносити вирок, це зроблять наші глядачі. Наступним підсудним, <clears throat> тобто підсудною, є людина, яка зображена на двохстах гривнях, Леся Українка. Серйозно? А вона то що зробила? Я ніколи не чув нічого поганого про неї. Ну, вона велика жінка, це безперечно, але якесь зверхнє ставлення у неї було до деяких. Можливо, це її походження шляхетського роду її так голову скружило. Про яке зверхнє ставлення ви говорите? Ну, наприклад, те, як вона ставилася до інших українських письменників. Ось в одному з листів до Драгоманова вона пише: «Бога ради, не судіть нас по романах Нечуя, бо прийдеться засудить нас навіки безневинно. Принаймні, я не знаю ні одної розумної людини в Нечуєвих романах. Якби вірити йому, то вся Україна здалась би дурною. Чи не час би вже Нечуєві залишити писати романи, бо вже як такі романи писати, то краще пір'я дерти». Так, це досить провокативне висловлювання, але ж вона це писала в особистому листі, а не висказувала десь на публіці. І тим більше вона мала право на таку думку, бо вона була патріоткою і її дуже ображало те, що Нечуй Левицький зображував українців сварливими, бідними Простими пияками. Така патріотка, а чого ж вона тоді померла в Грузії, а не в Україні? Як я дивлюся, з тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот тринадцятий роки, тобто до своєї смерті вона практично жила в Грузії. Протестую, це вже звинувачення висмоктані з пальця. Так, пане прокурор, це недоречно. Усі знають, що пані Лариса Петрівна хворіла на туберкульоз, і в Грузію вона їздила на підтримуюче лікування, бо той клімат для неї більше підходив. Добре, вибачте, ваша честь, більше зауважень в мене немає. Дякую, переходимо до наступного. Наступним звинувачується той, хто зображений на п'ятистах гривнях, Григорій Сковорода. О, цей що дауншифтер. Пробачте, хто? Ну він типу жив вільно, відмовлявся від усіх нав'язаних суспільством цінностей, відмовлявся від престижних посад, взагалі не працював, тобто не хотів відповідальності. Протестую, він не тікав від відповідальності, а він тікав від бюрократії і рабства системи, бо він розумів, що будь-яка офіційна посада – це фактично залежність від царської влади, а він хотів бути вільним і думати, і говорити, і писати. Так це ж взагалі відмороженість якась. Він ходив босоніж, вегетаріанцем був, з палицею мандрував селами, як якийсь хіпі вісімнадцятого століття. Це що, нормальна поведінка для мудреця? А що тут ненормального? Сковорода жив так, як сьогодні пропагує півсвіту. Мінімалізм, відмова від надмірності, духовна свобода. Його спосіб життя був прикладом того, що справжня велич не у грошах чи посаді, а у внутрішній гармонії. Він більше за все цінував свободу, тому і казав: світ ловив мене та не спіймав. Дякую обом сторонам, чи був Сковорода диваком чи генієм, якого світ так не зловив, вирішувати нашим глядачам. Фух, і останній наш підсудний, той, хто малорос. Дозвольте, я договорю. Вибачте, ваша честь. Той, хто зображений на тисячі гривень, Володимир Вернадський. Малорос. Вернадський ідентифікував себе з тими українцями, які вважали російську культуру та мову рідними, а українську мову він називав язичієм. Спроби Центральної Ради зробити діловодство українською мовою він ідентифікував як насильственну українізацію. І за часів Павла Скоропадського Вернадський відмовився отримати українське громадянство, бо вважав себе росіянином. Пане адвокат, у вас є що сказати на захист цієї особистості? Немає, ваша честь. Тобто ви визнаєте те, що він не гідний бути на тисячі гривнях? Я не маю таких повноважень казати, хто чогось гідний, а хто ні. Я лише можу проконстатувати факт, що Вернадський був чудовим науковцем, який зробив дуже багато потрібних відкриттів для сучасного світу. Але його позиції по існуванню України в складі Росії я не розділяю. Дякую, шановний суд, це все, що я можу додати. Ну що ж, ми вислухали усі сторони і знаєте, усі ці люди були дуже різними, у кожного були свої помилки, свої слабкості, свої темні сторони, але саме ці постаті творили історію України. Бо якщо ви хочете знайти ідеального святого для гривні, то прийдеться друкувати купюри з котиками. Але ми не країна котиків, а країна людей, які помилялися, але рухали нас уперед. Тож, чи гідні ці люди бути на українських гривнях чи ні, це вирішувати вам. Пишіть свою думку у коментарях. І, звичайно ж, буду вдячна за лайк, за підписку, бо це мотивує мене і далі знімати такі відео для вас. Дякую за ваш перегляд. Це була Ellevika. Па-па!